Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть. Чи є загроза? Інформаційна буде вброси якісь. Інформаційні вброси, інформаційна війна. Про відчай, що все конець, про дуже сильний відчай. Тоді, може, завтра буде дуже гучно, будуть запускатися дрони, ну, це шахеди, а може дрони. Треба дуже прислухатися, що відбувається в небі. От, є загроза дійсно. Угу. Це буде велика масштабна така атака дронами, і це як покарання за щось у рашистів. Угу. Заперечую, всі плани рашистські руйную. Більше немає змоги рашистам продовжувати атаки. Заперечую всю інформаційну війну. Викриваються всі продажні СМІ. Всі, хто працюють на рашистів, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Ще хочу подивитися, скажіть, допоможіть, до чого домовились Трамп і Путін, що буде відбуватися надалі із Україною, які плани, взагалі, що робиться. Тут обман з боку Росії. Рашисти тягнуть час, виграють час. Їм дуже треба зупинка війни. Вони для цього готові на будь-що. Їм дуже сильно необхідно зупинити війну.
Щоб піти в атаку знову. Оця зупинка, яка, ну, дійсно, вони, да, що зупиняються обстріли, і причому наші військові мають зупинити обстріли. Артилерія припиняє обстріли. От, а рашисти не будуть припиняти. Скажіть, допоможіть, до чого приводить оця домовленість Трампа і Путіна, про що саме? Ну, так. Путін лізе на Європу. Підбиратися буде, хоче Європу. Єдиний, хто може його зупинити, це Україна. І Європа нам поможе. Угу. Цікаві будуть події, тут багато всього. От. Зараз в підвішеному стані. От щодо що робиться із Україною, це підвішений стан. В підвішеному стані дуже сильні рішення має прийняти Європа зараз. Це їхня, чи будуть вони взагалі жити на коні, чи стануть рабами Путіна. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози і страждання рашистам назад. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу і знищення Росії. Більше ніщо не заважає нашим військовим перемогти і знищити Росію. Відкриваються шляхи, надходить вся необхідна підтримка, зброя. Закривається небо над українцями, над нашими військовими, цивільними людьми. Повертаю всі біль, сльози і страждання рашистам назад, отвертаю, відсікаю на віки вічні від України. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів.
Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дає накази на атаки. Хай йому в голову це все прилетить і його знищить. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, отсічіть від росіян повністю всі країни світу. Більше немає жодної підтримки. Ніхто більше з рашистами ні про що не домовляється. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Якомога швидше буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу. От. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Будьте обережні, дійсно, може бути страшно дуже. От, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!